Покращуємо вестибулярний апарат і координацію. Стоїмо прямо, праву ногу ставимо перед лівою. Ставимо великий палець правої руки перед собою. Фокусуємось поглядом на пальці, виконуємо погойдуючі рухи головою протягом десяти секунд. Змінюємо палець. Піднімаємо великий палець правої руки перед собою. Виконуємо повороти головою протягом двадцяти секунд, фіксуючись поглядом на великих пальцях. Виконайте цю ж вправу у такій послідовності, поставивши ліву ногу попереду. Вправа сприяє покращенню роботи мозочка, зміцненню вестибулярного апарату, поліпшенню уваги та пам'яті, підвищує концентрацію та координацію. Будьте здорові! Не забудьте поставити лайк та написати коментар.